У Рівному жінка дивом врятувалася від ґвалтівника. Все відбувалося сьогодні вранці. Галина працює прибиральницею. О четвертій ранку вона, як зазвичай, ішла на роботу вулицею шістнадцятого липня. Як тільки минула приміщення обласної прокуратури, на неї хтось накинувся.
Ззаді він напав на мене і закрив рот, і руку зразу. Я ще й вспіла, бо в мене ще сумка була і пакет у руці. І я ще вспіла сюди якось так різко, то схопилась за трубу і сумки кинулась. Стала кричати, він мені держить рот, я кричу і цю трубу держусь. Поки ця труба не одорвалась, одорвалась труба, він мене й тоді вирвав і потягнув туди. Збив мене і положив лицем вниз. І одною рукою так і все одно держав мені рот, щоб я не кричала. Я йому казала, що я мобілку дам, я тобі гроші дам. Він мовчить і мене потягнув туди і збив там.
Крики жінки почув хтось із сусідніх будинків та викликав поліцію.
У мене ремінь був, може він зняв, він мене ремінь, він тягнув, він не міг зняти, бо в мене ремінь. Ну, але це ж, я говорю, п'ять минут пройшло, бо скоро дуже поліція приїхала, дуже скоро. І ще спасла мене ця труба, що я держалась за неї. І я побачила, що міготить, і я ще раз крикнула, думаю, щоб побачили де, бо думаю, визвать, то визвали, вони ж не знають де. І кричу, о, поліція! І він одразу давав тікати туди, до забору, але хлопці його одразу зловили.
Упродовж трьох хвилин інспектори прибули на місце події, почули крики жінки, одразу помітили невідомого чоловіка, який зі застосуванням фізичної сили намагався зняти одяг жінки, яка відповідно кликала на допомогу. Помітивши патрульних, зловмисник намагався втекти, перелізти через паркан, але охоронці порядку затримали його. Сказав, що у нього була така потреба, що дуже довго, довший час, близько трьох місяців, він не спілкувався з жінками.
П'яний був.
Точно перший раз ніколи такого не було?
Перший раз ніколи більше в житті ніколи ніколи не було.
Виявилося, що цієї ж ночі цей молодик вже потрапляв у поле зору патрульних.
Три години до того вже у п'яному вигляді вже затримували, тоді на нього склали за те, що він переходив у встановленому місці в нетверезому стані перехід. Ось, і цього разу вже його доставили до міськвідділу поліції, передали слідчим.
Затриманим виявився двадцятивосьмирічний молодик. Слідчим він пояснив, що постійного місця проживання немає. Останнім часом тиняється вулицями Рівного. Він вже судимий за скоєння крадіжок. Зараз зловмисник перебуває на іспитовому терміні.
Показали мені на Пушкіна, він такий здоровий, вище мене, такі плечі широкі, то рука, то чувствується, що рука, он ще навіть обдерла, держалась, що рука така широка, такі плечисті, здорові. Лиця я його не бачила, бо в його був насунутий капюшон. Каже, він з вісімдесят восьмого року. Я говорю, в мене дочка менша з вісімдесят восьмого року. Він що, кажу, больний на голову чи що? Його питають, а він каже, я нічого не знаю.
Нападнику інкримінують замах на зґвалтування. За скоєне йому загрожує до п'яти років за ґратами. Зараз чоловік знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання міськвідділку. Тим часом Галина оговтується від шоку. Каже, роботу не покине, але тепер туди її проводитимуть рідні. Жінка дякує небайдужим рівнянам, які, почувши її крики, викликали поліцію.